Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. У цьому відео я хотів би вам показати, як я робив гелікоптер Мі-8 номер 5, котрий служить у Держприкордонній службі України. Це зменшена копія, його масштаб 1 до 72 і виробником являється китайська фірма Hobby Boss. Якщо вам цікаво, можете подивитися огляд на саму модельку, котра в мене є на каналі. Що ж, це відео не являється подробним гайдом. Тут я роблю доволі великі відступи від тої частини, яку я роблю, до іншої. Тобто в мене буде тут фарбування спочатку основного кольору гелікоптера, а потім різко все перейде на вже пофарбований. Так як я не планував це відео робити навчальним або якимось гайдом. Для цього я виберу в майбутньому модельку простіше. Ну що ж, ідемо. Ну що ж, перейдемо до збірки. Як каже нам інструкція, першим етапом являється складання інтер'єру корпусу, котрий формально можна поділити на дві частини. Це кабіна пілотів, а також вантажне відділення, котре тут доволі бідненьке. Тому якщо у вас десь в загашнику залишилися залишки якихось деталей у 72 масштабі, що ви можете поставити у гелікоптер, ставте, але пам'ятайте, що їх майже не буде видно, коли ви це все закриєте. Кабіна пілотів збирається доволі просто, тут є небагато деталей, ви сюди можете додати від себе ремні для пілотів і, думаю, більше сюди нічого додати. Другим етапом являється збірка ось такої невеликої частинки криші, котра потрібна буде на наступному етапі, а саме на третьому. Він же поцікавіше, має більше деталей. Тут нам вже потрібно до самого зібраного інтер'єру додати дві половинки, на які потрібно наклеїти перед цим скло. Але не забудьте вирізати маски до того, як скло буде на місцях, так як це сильно вам полегшить роботу. Тут ви можете побачити, як зібрав середину корпусу особисто я, а також які кольори додав. Основним кольором являється блакитний, а також світло-сірий. Кабіна пілотів повністю блакитна. Також я додав трохи масляної змивки для того, щоб його зістарити. А також для того, щоб виглядало цікавіше з іншої сторони, я додав всередину шторки, котрі також використовуються у цьому гелікоптері.
Якщо вам цікаво, із чого я зробив шторки, то рама тут із фототравлення, а самі штори зроблені із фарбованої серветки. Все це буде акуратно триматися на суперклеї. Усі місця стиків промащуємо клеєм. І склеїмо дві половинки між собою у спеціально відведені для цього пази. На жаль, у мене не вийшло зробити це максимально акуратно, щоб тут не було якихось зазорів, але це не дуже страшно, тому що все можна зашпаклювати, а в майбутньому замалювати. Скло на кабіну для пілотів я поки не ставив, тому що, можливо, я тут буду ще щось доробляти. А поки гелікоптер має ось такий вигляд. Так як гелікоптер у мене буде на вертольотній площадці, для цього я використаю шматок пінополістиролу, котрий буде являтися аеродромом. На ньому будуть плити, а також я хочу розмістити по бокам трохи трави, щоб це було ніби гарніше. Але так як на даний момент цей шматок виглядає не дуже гарно, потрібно цим зайнятися. Після шліфування підставка виглядає трохи краще. Не ідеально, але тим не менш доволі непогано. Потім потрібно нанести рівномірну текстурну пасту по всій поверхності підставки. Після того, як вся текстурна паста рівномірно розподілена по підставці, я прямо на неї викладаю плити. Паста буде працювати замість клею. Я використаю 18 плит, з кожної сторони по 9 штук.
Після того, як всі плити будуть на місці, можна нанести гальку, а також пісок, котрий буде замість ґрунту. Як можна побачити на відео, зараз у мене трохи йде дощ, тому підставка трішки намокла, але тим не менш на ній вже є ось така запіканочка із піска, гальки і плит. Тепер це все має засихати і завтра можна продовжити робити. Одна секунда для вас – це декілька годин клопіткої роботи для мене. За цей час я встиг загрунтувати поверхню, дати основний колір для плит, промалювати їх так, щоб вони виділялися на фоні, щоб деякі з них мали більш темний відтінок, а також зробити чорний колір гальці і висадити траву завдяки флокатору. Думаю, що в майбутньому я зроблю відео, як я особисто висаджую траву, а також і підфарбовую, так як на даний момент вона ще не готова, вона просто на клеї, треба почекати, поки ПВА висохне, і після цього я пофарбую її в більш трав'яний, більш реалістичний відтінок, тому що поки що мені здається, що це виглядає доволі штучно. Також тут треба зробити деякі косметичні доробки на самій підставці. А також паралельно із підставкою я фарбував гелікоптер і дав йому основний відтінок. Він буде білим кольором. Так, не зеленим, як це багато хто звик бачити, а саме білим. На даний момент це просто основний колір. Він буде поцікавіше виглядати. Тут доведеться маскувати багато що, не тільки звичайні вікна. А лопасті я зняв для того, щоб було зручніше це все профарбувати окремо. Після деякої роботи з фарбами підставка під гелікоптер виглядає ось так. Сюди я додав колір трави, щоб він вирізнявся і не був таким штучним. Також додав трохи пігменту по сторонам, щоб здавалося, ніби там є проміжки землі. А також додав пляму від мастила, котре доволі частенько буває на старих аеродромних плитах. В свою чергу, гелікоптер виглядає ось так. Також сюди, для кращої якості, я поставлю фото готової роботи. І ось, після деяких доробок, гелікоптер ставиться на місце на підставку і діорама повністю готова. Фото в студію. Усім дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк та не забудьте підписатися. Також мені буде приємно, якщо ви залишите свій коментар. А також слідкуйте за моїми новими відео, котрі будуть виходити вже скоро. Всім удачі та всім пока!